Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні страшенна трагедія на Донеччині в селищі Яровому. А росіяни свідомо направили керовану авіаційну бомбу на пенсіонерів. Приїхала Укрпошта видавати пенсію пенсіонерам. Всі селищанські пенсіонери в Яровім вишукувались біля автомобіля Укрпошти. Ну і удар в цей час кабом. двадцять чотири людини вбиті, двадцять чотири пенсіонера вбиті. А от вся територія навколо машини Укрпошти була усіяна тілами пенсіонерів, дев'ятнадцять поранених. Це, ця трагедія – це відповідь тим, які надіються на мир з Путіним, на перемир'я з Путіним. Е, фашистський диктатор Путін, е, фашистська Раша е, розуміє лише силу. Лише силу. Вони уже неділі дві навіть не говорять про перемовини, весь час з'їжджаючи з теми миру, фактично висуваючи ультиматум Україні. То п'ять, по шість, по десять пунктів. І сьогодні президент Зеленський зробив негайну заяву про трагедію в Яровому, зазначивши, що Україна не ділиться на захід, схід чи центр, що рашистські бомби вбивають всіх українців по всій території України, що нам потрібно єднатись, потрібно єднатися з європейськими партнерами, потрібно єднатися з усіма людьми доброї волі, які підтримують українців. Ще раз велике співчуття усім українцям з приводу трагедії в селищі Яровому, Яровій на Донеччині. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.